Дана історія розпочалась доволі звичайно, принаймні для британця Кріса Лемонса, який одного чудового ранку вийшов на свою роботу та опинився на дні Північного моря із запасами повітря лише на 5 хвилин. Вибратися самотужки на поверхню чоловік не міг, а на допомогу необхідно було чекати 35 хвилин. Здавалося б, очевидний кінець для Кріса. Втім, ця історія не про смерть, а про життя. В будь-якому разі сідайте зручніше, дорогенькі, адже, щоб вижити, чоловіку довелося пройти крізь дещо страшне. Бере свій початок ця історія з судна під назвою Бібі Топаз. Ця махіна водолазної підтримки має довжину 110 метрів. Для комфортного довгого проживання там є майже все. Великий запас харчів з крутим коком та навіть сауна. Але це все доступно усім, окрім самих дайверів. Справа у тому, що від інших таке судно відрізняється тим, що в нього вбудована система насичення під тиском. Ось такі житлові камери та два дзвони для переміщення дайверів на морське дно. Вони дуже маленькі за площею та об'ємом, і щоб працювати на морському дні, водолази повинні бути зачинені всередині цієї системи. Вони її називають засідка. А все тому, що команда водолазів заходить в підготовлену систему, їх там герметизують і підвищують тиск всередині, який перевищує в 10 разів наш звичайний атмосферний. Це потрібно для того, аби він точно відповідав тому тиску, який буде на глибині, там, де водолази працюватимуть. Також камеру насичують спеціальним складом дихальних газів, а саме геліоксом. Якщо ми з вами дихаємо повітрям, яке приблизно на 20% складається з кисню та майже на 80% з азоту, то на глибині, де вищий тиск, азот перетворюється на бульбашки і може завдати шкоду організму. Тому для робіт під водою, де тиск сильніший, азот замінюють на гелій. Суміш геліокс складається з 20% кисню та 80% гелію. Пам'ятаєте голос людини, яка вдихне гелій зі звичайної дитячої кульки?
Ну, приблизно ось такі. Підписуйтесь на канал, до речі, і ставте лайк.
Саме такий голос стає і у дайверів, які перебувають у засідці, так званій. До речі, там вони можуть провести цілих 28 днів. Немало. Тобто, якщо дуже грубо кажучи, це схоже на якусь міжнародну космічну станцію. Ну, таку, яка знаходиться не на орбіті Землі, а на кораблі. Вихід у відкритий космос нерідко порівнюють із зануренням у воду, бо завдяки дзвону, який транспортує дайверів з корабля до місця роботи, працівники не занурюються у воду і не пливуть вниз. Виходячи у воду, вони одразу опиняються на робочій глибині. У випадку Кріса Лемонса це у середньому 90-100 метрів. Саме там знаходиться нафтовидобувна платформа. Завдання водолазів – замінити одну з труб на цій платформі. Згадується мені одне відео, де водолази застрягли в одній з таких труб. Ну, не таких, але тим не менше відео Моторошне та цікаве, подивіться його потім. Робочий час у воді повинен складати десь 6 годин, і завдяки тому, що з корабля на дзвін, а звідти й до дайверів йде пуповина, така собі система шлангів, через які подають дихальний газ, а також зв'язок, електрику для освітлення і гарячу воду. Умови праці можуть здатися комфортними. Але є одне але. Ця платформа знаходиться майже у 200 кілометрах від берегу Шотландії, у Північному морі. На глибині 100 метрів температура води коливається від плюс 1 до плюс 4 градусів, а на поверхні води 110-метрове судно хитає наче дитячу іграшку, суворі хвилі та штурмовий вітер. Щоб робота була можливою, судно має бути на місці, хвилі не мають сильно на нього впливати, адже тоді зв'язок буде втрачено із дайверами. Для цього було створено систему DP, або ж динамічне позиціонування. Комп'ютер судна отримує GPS-координати від працівника, і програмне забезпечення саме контролює всі мотори судна так, щоб це саме судно залишалося на місці. Коротше, це не зовсім звичайні дайвери, скажімо так, їх робота вкрай небезпечна. 18 вересня 2012 року Кріс Лемонс, Данкан Олкок та Девід Юаса були готові до роботи і почали спуск на глибину у дзвоні. Схема роботи проста. Дзвін занурюється на глибину десь 90 метрів, звідти Девід та Кріс у гідрокостюмах виходять у воду, після чого мають дістатися до колектора платформи, який знаходиться на 11 метрів нижче. Данкан Олкок залишається у дзвоні і виконує роботу у ньому. Зазвичай перші хвилини після виходу у воду є найнапруженішими. По суті, дайвер покидає дзвін і стрімко летить униз. Ще глибше. Діставшись морського дна, Кріс питає у команди координати, щоб знайти платформу. Йому кажуть, що вона в 30 метрах на північний захід від нього. Видимість майже нульова. З гарним прожектором видно буквально пару метрів перед тобою. Дайвери кажуть, що знайти об'єкт іноді буває набагато складніше, ніж виконати саму роботу з заміни труб. Тому так звана пуповина вкрай важлива, адже вона з'єднує тебе із дзвоном і зрештою кораблем. Ідучи по ній, можна навіть всліпу дістатися дзвону. Отже, Кріс та Девід знайшли колектор платформи, повідомили про це та почали виконувати свої роботи. Данкан Олкок в дзвоні поки міг розслабитися. У цей момент водолази на зв'язку з іншими працівниками, які з судна підказують, де та що треба відкрутити і в якій послідовності. В принципі, у той день стояла доволі звичайна для регіону погода, сильний вітер та хвилі. Проте індикатор DP показував зелене світло. Можна працювати, адже судно в змозі тримати незмінними GPS-координати. За позицію судна та роботу комп'ютера відповідав офіцер DP Майкл Цихорський. Я відповідав за систему DP, тримав судно в потрібному місці, щоб дайверам на дні було безпечно. І в якийсь момент з'явилася тривога, якої ніколи не було раніше. Одразу після неї пішли відмови систем, одна за одною. Ми втрачали контроль над судном, нас відносило вбік. В якусь мить зелений сигнал DP змінився на помаранчевий. Це означало, що операцію треба якомога швидше зупинити, а дайверам якомога швидше повернутися у дзвін. Працівник судна. Кидайте все, хлопці. Кріс, залишаємо об'єкт. Кінець зв'язку.
Пан Данкан, той, що залишався у дзвоні, отримав команду бути готовим приймати водолазів. Але у цей момент помаранчевий сигнал DP змінився на червоний. Це означало, що судно втратило керування взагалі і не працювала система навігації. За словами одного з працівників, судно стало парусною лодкою. Воно стрімко почало набирати швидкість і, окрім ситуації на воді, втратився контроль і під водою. Нагадаю, що дайвери були причеплені пуповиною до дзвону, а дзвін – до судна. Тож, коли його почало нести хвилями подалі від нафтової платформи, натягнулася пуповина і почала тягти за собою дайверів. Цей механізм доволі міцний, щоб витримати дзвін та водолазів рухаючись. Але проблема полягала у тому, що самі дайвери в цей момент проводили роботи не на поверхні колектору, а в ньому. Тож треба було якомога швидше вибратися, аби не застрягти у ньому. Цитата Девіда Юаса, напарника Кріса Лемонса. Коли я піднявся, то одразу зрозумів, що щось не так. Виявилося, що пуповина Кріса зачепилася за один з виступів платформи, і навіть знаючи, куди треба рухатися, він просто не міг цього зробити. У той самий час судно відносило все далі і далі від платформи. Пуповина Кріса сильніше і сильніше натягувалася. Данкан у дзвоні повинен в таких випадках розкрутити залишки довжини пуповини або ослабити натяг. Проте судно рухалося занадто швидко. Кріс Лемонс фактично став якорем, і його зусилля були марними. Дайверу сказали, що поки шукають варіанти, як повернути корабель на координати, але до цього часу вони ніяк йому не зможуть допомогти. Він повинен ослабити натяг та звільнити пуповину. Коли напарник Кріса Девід Юас дізнався, що Кріс не може вибратися, він вирішив повернутися до нього, аби спробувати допомогти. Він зміг підібратися до Кріса на відстань декількох метрів, але тоді пуповина Юаса повністю розмоталася і не дозволяла наблизитися впритул до Лемонса. Девід згадує, як чув, як пуповина Кріса натягується, видаючи характерні звуки. Звуки, які передували тому, що пуповина розірветься. Дайвер 2. Контакт втрачений. На судні більше не знали, де Кріс, як він і чи живий взагалі. Девід Юас, який вже декілька хвилин тому бачив Кріса перед собою, був відтягнутий за судном. Він віддалявся від дайвера далі і далі, і зрештою, коли зрозумів, що варіантів нема, повернувся у дзвін. Усе сталося так швидко, що Юас навіть не розумів, якого масштабу ця трагедія, адже йому треба було контролювати підйом дзвону і слідкувати за тим, аби конструкція ні у що не врізалася. Коли Данкан Олкок відчув, що пуповина ослабилася, то почав тягнути її всередину дзвону. За його словами, він сподівався, що тягне Кріса, але в глибині душі знав, що це не так. І, на жаль, чоловік виявився правий. На кінці були лише обірвані троси, з одного з них текла гаряча вода.
Він перекрив потік, а потім витягнув найбурхливіший трос, через який подавався дихальний газ. Цей момент для Олкока був найскладніший. Він розумів, що цим геліоксом Кріс вже не дихає, але перекрити подачу газу означало визнати, що це кінець. Я відчував, що ніби кидаю Кріса. Було дуже складно. Я ледве не заридав. У той момент я закричав: «Я втратив дайвера! Я втратив дайвера!» Девід Юас каже, що якби роботи проходили на мілководді, то Кріс міг би просто вспливти вгору. Але у тій ситуації це було просто неможливо. Єдине, що могло допомогти Крісу – два аварійних балони. Вони розраховані на те, аби дайвер зміг дістатися до дзвону, якщо щось трапиться з пуповиною. Але об'єм їх невеликий, десь на 5 хвилин дихання. І для таких умов, коли дзвін не буде віддалятися від тебе. Ситуація, яка трапилася із Крісом, це абсолютний форс-мажор. Його від'єднало від судна, і він залишився сам на глибині 100 метрів з запасом дихальної суміші на 5 хвилин. Іти нема куди, спливати теж не можна. Що взагалі робити? Ось ця таблиця, яка показує, скільки часу повинно займати занурення та спливання, коли мова про глибину 60 метрів. Можна побачити, що через певний проміжок глибини дайвер повинен робити зупинки для декомпресії, і підйом з 60 метрів на поверхню води повинен зайняти майже годину. А Кріс знаходився на глибині майже 100. Спливаючи різко без зупинок, знижується тиск і може загостритися кесонна хвороба з симптомами від гострої болі до паралічу та смерті. Тому єдиний варіант для Кріса був чекати дива. Що судно зможе стабілізуватися, побороти стихію і встигне повернутися до того, як в Кріса закінчиться кисень у балонах. Точніше, геліокс. Та навіть якщо судно повернеться швидко, то через погану видимість пошуки дайвера можуть зайняти деякий час. Аби скоротити термін ймовірних пошуків, водолазу треба було піднятися на верхню частину колектору. Але під час розриву пуповини дайверу відкинуло вбік. Кріс відчував сильний удар, але залишався притомним. Він відкрив аварійні балони і почав дихати ними. Отже, першою задачею для нього було зрозуміти, в яку сторону рухатися, де колектор. Та це було надскладно, адже разом із пуповиною обірвалася й подача електрики. Тому він не бачив нічого, взагалі, темрява. Та Крісу пощастило, він намацав платформу. Логічно, що у такій ситуації необхідно економити суміш, аби розтягнути час її використання, аби було чим дихати. Але підйом на поверхню колектору дуже виснажує, тож Кріс всього за пару хвилин витратив майже всі запаси дихального газу. За 5 хвилин після інциденту, коли судно віднесло вже на 50 метрів у сторону, на містку прийняли рішення взяти повністю ручне керування, що майже унеможливлює точну роботу по координатах. Ручна система створювалася для роботи в гаванях, де немає хвилі вітру. Ймовірність, що судно повернеться на ту ж позицію, мала. А що це буде швидко, про таке можна тільки мріяти. Та це був єдиний інструмент у руках команди. Інколи виходило добре, але потім проходила велика хвиля і знов збивало з курсу, каже офіцер динамічного позиціонування.
Напарники Кріса досі перебували у дзвоні. Олкок та Юас чекали на момент, коли Бізі Топаз зафіксується неподалік платформи, щоб Девід знов вийшов у воду і зміг витягнути Кріса. За їх словами, дзвін дуже сильно хитало з боку в бік. Вони розуміли, що часу на порятунок все менше і менше, але у той момент від них більше нічого не залежало. Залишалося лише чекати. Через надзвичайну напругу Данкан Олкок, сидячи в дзвоні, прокручував найгірші сценарії в своїй голові. Він вважався засідковим батьком Кріса, тому вже бачив, як йому прийдеться дивитися в очі дружині Лемонса і казати, що вони втрьох сіли в дзвін, але лише двоє повернулися живими. Та які б страшні думки не крутилися в голові у членів команди, вони продовжували вірити в диво. Корабель вже знаходився на робочій дистанції для того, аби запустити дистанційно керований апарат судна. Грубо кажучи, безпілотний підводний човник на пульті керування. Саме його відправили на пошуки Кріса, аби по прибутті судна скоротити час пошуків до мінімуму. А також було важливо, щоб сам дайвер, який перебував на глибині, побачив, що його шукають, і тримався якомога довше. Кожну секунду один одного перепитували, дивлячись у екран. Хтось щось бачить, швидкість апарату невелика, а у купі з напруженою атмосферою, в якій перебувала команда, здавалося, що він просто не рухається. Пливе, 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 і цьому немає кінця. Та в один момент на екрані стало помітно металеву конструкцію. Це був колектор. А ще трохи далі, по центру, на його поверхні, лежав Кріс Лемонс. З моменту інциденту пройшло вже майже 15 хвилин. Але на екрані було видно, що водолаз подає знаки, махаючи руками. Це позитивна новина, але емоційно для команди стало тільки гірше. Так, вони знайшли Кріса, але досі не мали змоги йому допомогти. Вони просто бачили, як він додихає своє повітря. Цитата Майкла Цихорські. До прибуття ДКА я був впевнений, що ми врятуємо його, але після вже не був. За 22 хвилини після того, як обірвалася пуповина, Кріс Лемонс перестав подавати ознаки життя. Завдяки підводному човнику вся команда могла це спостерігати, і для багатьох це був сигнал, що вони запізнилися. Людина з балонами дихальної суміші на 5 хвилин протягнула більше 20. Це вже диво. Але, на жаль, вони не встигли. Медик, який перебував на судні, каже, що вони вже готувалися до евакуації тіла, а не порятунку дайвера. Втім, у той самий час команда не полишала спроб повернутися на координати. Паралельно ручному керуванню вони намагалися полагодити динамічне позиціонування. І в якийсь момент було зроблено жорстке перезавантаження, яке повернуло до життя DP. Корабель перейшов у керування комп'ютером і почав рухатися на потрібні координати. На цей момент Кріс Лемонс був від'єднаний від пуповини вже як 27 хвилин. Девід Юаса не міг дочекатися моменту, коли можна буде вийти в воду і знайти Кріса. Данкан згадує, що стримував водолаза, бо було зарано.
Вони вже побачили вогні ДКА, які світили якраз на Кріса Лемонса, але треба було почекати на команду від екіпажу. Як тільки DP показав зелений сигнал, що судно не буде дрейфувати і зафіксовано по координатах, Юаса вийшов у воду. Той самий підводний човник дуже допоміг у пошуках Кріса, але витягувати чоловіка Девіду довелося самотужки. Чоловік згадує, щоб легше пережити той момент, його думки перейшли у самозахист. Девід уявляв, що перед ним не тіло дайвера, а просто вантаж, який треба доставити з точки А у точку Б. Він розказав, що це навіть просто фізично було дуже складно. І от через 36 хвилин та 25 секунд після обриву пуповини дайвера Кріса Лемонса витягли з води у дзвін. Швидко знявши скафандр, Олкок вирішив зробити водолазу штучне дихання. Перша спроба, друга, третя. Здавалося, що це вже точно кінець. Але в якийсь момент Кріс знов почав дихати. В якому шоці був Юаса, який витягнув Лемонса з води. Він був впевнений, що дістав мертве тіло дайвера, але поки сам остаточно забрався у дзвін, його колега Кріс вже був притомним. Девід зізнався, що цей робочий день був настільки напруженим та стресовим, що він не зміг нормально прийняти душ, адже руки зводило судомами, пальці не гнулися, і він просто не міг нічого робити. У той момент я подумав, оце ми сьогодні потужно попрацювали, згадує пан Юаса. Найбільше усю команду вразило те, що Кріс не просто був у свідомості, а взагалі себе чудово почував. Медик, який до цього розказував, що команда готується вже до евакуації тіла, а не живої людини, був у шоці, навіть коли побачив, що перед ним сидить жива та сама людина. Він не міг у це повірити, тому що це практично неможливо. Я не міг повірити, що ми просто покладемо рушник на його голову, зігріємо і все буде окей. Момент, коли я найбільше переживав, я рахував його пульс, а він дивився на мене і питав, чи все у порядку. Я відповів, так, звісно. А він сказав, мені було трішки сумно, було холодно і все заніміло. Це ніби ти засинаєш. У той момент я зрозумів, що саме тоді Кріс вирішив, що вмирає. Він намагався пояснити, що помирати – це нормально. До речі, через робочий тиск у системі в 10 разів вищий за той, що був на поверхні і просто на судні, Кріс не міг швидко покинути засідку. Якщо різко відкрити двері, скоріше за все, весь екіпаж дайверів загинув би. Тобто потрібна була декомпресія, щоб поступово знижувати тиск. Уявіть, що відчувала наречена Кріса, яка одразу дізналася про порятунок чоловіка, але не могла його побачити навіть. Вона чекала 10 днів, поки не знизили тиск достатньо. У 2019 році, через 7 років після інциденту, пройшли зйомки документального фільму про історію на судні Бібі Топаз. І навіть цього часу не вистачило, щоб отримати головну відповідь – як Кріс Лемонс зміг вижити.
Я завжди вважав, що температура води вимкнула мене і дозволила вижити на тому кисні, який є в системі. Крім того, я впевнений, що суміш, яку ми носили з собою, цей аварійно-дихальний газ, він ефективно насичував мої тканини киснем і дозволяв моїм органам функціонувати, навіть якщо мені вже нічим було дихати. Але це все теорії. Насправді, я все ще чекаю, що хтось дасть мені відповідь, проте не впевнений, що колись отримаю її. Більшість людей, які досліджують цю тему, вважає, що протриматись півгодини без кисню Крісу допомогло ось що – обрив пуповини, як би це не звучало, адже тоді гідрокостюм швидко охолов і знизив температуру тіла Кріса. Це сповільнило метаболізм, через що споживання організмом кисню стало меншим. В парі з теорією Лемонса про насичення тканин киснем через довготривале дихання геліоксом, запаси кисню в організмі були більшими. Тому суто теоретично йому вистачило запасу геліоксу, розрахованого на 5 хвилин, більш ніж як на 30. Дана ситуація не зламала Кріса. Вже за 3 тижні він повернувся до роботи і погрузився у дзвоні на ту саму глибину і в тому самому складі: Кріс Лемонс, Девід Юаса та Данкан Олкок. Ця трійця завершила роботу на горезвісному колекторі нафтовидобувної платформи. Окрім цього, історія дайвера була оцінена як супермотивуюча та повчальна, тому Лемонс з часом став виступати на різних конференціях та самітах. Його запрошували на популярні ТВ-шоу та писали статті в ряді світових газет. Ну що ж, дорогенькі, як я й казав, це безумовно лячна історія, але вона про життя, не про смерть. Бережіть себе та своїх рідних, а також подивіться ось це відео, або ось це, або відео для спонсорів, їх там вже 7, ось вони тут за 10 гривень всього.